Вітаю, друзі! Це відео присвячено питанням повісток, повісток, врученню повісток, врученню повісток в електронній формі, через електронну пошту чи будь-яким іншим способом, через Дію, чи так, як це передбачено, наприклад, в Рашистській Федерації. Зараз я вам розповім трохи детальніше про те, що планують зробити депутати, хоча самого законопроекту ще нема, однак вони вже досить активно це безпосередньо розповсюджують в соціальних мережах, там дають інтерв'ю журналістам. Тому дуже уважно раджу вам послухати. Мене звуть Ростислав Кравець і ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. Обов'язково підпишіться на цей канал, обов'язково підпишіться на YouTube е- і TikTok, де вийде відео, а також на телеграм-канал. В YouTube це буде під відео, а в телеграм-каналі, вірніше, в TikTok, в шапці каналу буде посилання на телеграм-канал. Саме там, я думаю, ви скоріше, оперативніше отримаєте від мене інформацію стосовно того, все ж таки, як там буде реально вже передбачено в самому законопроекті, хоча я взагалі не вірю, що це теоретично навіть можливо. І так, що пропонують депутати, про що давав інтерв'ю Федір Веніславський, представник президента. Вчора він ще був представник президента, сьогодні він вже є указ президента, він вже не представник президента в Верховній Раді. До цього він був представником президента у Конституційному суді. Ви пам'ятаєте, що він створив з Конституційним судом, зараз Верховною Радою. Щось і звідти, і звідти його прибрали, ну, може, кудись дадуть на підвищення. Хоча народний депутат не має права мати іншого представницького мандату, ну це окрема ситуація з Федіром, це, це, мабуть, діагноз. Веніславський – це, мабуть, діагноз, як і Мар'яна Б. це також, мабуть, діагноз. діагноз. І так, що хочуть зробити депутати? Депутати хочуть прирівняти повістки, направлені електронною поштою, до офіційних. Ну, звичайно, я так розумію, що вони не зовсім розуміють, про що вони говорять, тому що мова йде про направлення повісток звичайною поштою рекомендованим листом. Тобто, якщо до цього часу просто представники Т Ц К чи найняті ім'я якісь там співробітники ЖЕКів чи будь-хто там, їх діти, знайомі і друзі просто бігали по під'їздам багатоповерхових будинків чи по селам і просто розносили там, совували в двері там, чи в поштові скрині кидали ці повістки, то вони зрозуміли, що фактично, я так розумію, що з огляду на вже і судову практику, що притягнути осіб за ухилення від мобілізації нема за що, тому що немає підтвердження вручення повістки, про що я вже неодноразово говорив. Тут ви, я розміщу зверху декілька відео стосовно вручення повістки на блокпостах і як себе вести, і зараз я вам про це також трохи детально розповім. Ну, от ці відео обов'язково подивіться, там більш детально про це все розповідається. Тобто, ну, Федір Веніславський, він, мабуть, переплутав електронну пошту зі звичайною поштою. Інші депутати підхопили щось, вони десь почули і вирішили розповідати про електронну пошту.
І розповідати, що саме електронною поштою буде вже вважатись належне вручення повістки. І такий законопроект ніби готується. Самого законопроекту ще на сайті Верховної Ради немає, як немає того великого законопроекту, який анонсували Мар'яна Б, Федір В, Давід А і там ще Олексій Д. Пам'ятаєте, який розповідав, що українці повинні слідкувати за кольором його спідньої білизни. Якщо вона там стала, наприклад, іншого кольору, то треба розуміти, що він чогось злякався, чи не злякався, чи він радий, чи він не радий, і відгадувати, що ж буде далі. Хоча він говорить одне, а треба спостерігати за кольором спідньої білизни, і тоді ми, як українці, повинні здогадатись, що він нам хоче сказати. Хоча не може. Ну, от такі, знаєте, така забота об українцях. Тому на сьогоднішній день, ще раз нагадую, у разі, якщо ви особисто не отримали повістки, підтверджень того, що ви кудись повинні щось йти, немає. Отримання повісток через заказний лист, і вже є відповідна практика Верховного суду, що стосується це повісток, наприклад, запрошення до суддів, направлення якихось претензій, чітко зазначено, що у разі, якщо документ повертається з відміткою «не отриманий», відповідно, це не є, навіть якщо з відміткою відмовився від отримання, це не є підставою вважати, що особа отримала цей документ. Тому можна буде застосовувати аналогію закону. У разі, якщо буде направлено електронною поштою, потрібно принципово змінювати законодавство, принципово зазначати адреси електронної пошти, десь це фіксувати, створювати черговий реєстр електронної пошти громадян України. І я думаю, що це не найближчий час. Звичайно, вони можуть скористуватись Дією, але я думаю, що після цього більшість громадян України Дію просто видалять зі своїх телефонів, що також дуже лякає, я так розумію, наших е, Мінцифри, так як не можна буде за допомогою Дії фактично дуже зручно слідкувати за всіма, у кого вона встановлена. Тому поки на цьому все. Чекаємо, коли буде законопроект, і тоді я його більш детально вам проаналізую. А ви поки підписуйтесь на канал, дивіться ці відео, про які я сказав, і пам'ятайте, що повістка вважається врученою тільки особисто або через належне вручення, або через адміністрацію підприємства, якому були вони направлені для вручення. Тому що навіть через ЖЕК це не буде належним чином вважатись врученою повісткою. Ну і звичайно, у разі, якщо у вас є якісь питання, ви можете укласти з нами договори попередні для того, щоб ми представляли ваші інтереси і виникнуть ситуації. І ви повинні пам'ятати, у разі, якщо у вас виникають якісь сумніви в повноваженнях представників Т Ц К, в повноваженнях тих осіб, які вас затримують на блокпости, доки ви не поспілкувалися з адвокатом, не потрібно проходити і підписувати жодні документи і приймати участь в проходженні будь-яких комісій.
Поспілкувалися з адвокатом, отримали поради, надали всі документи, у вас їх прийняли, і тільки після цього ви проходите вже ті відповідні комісії, виконуєте саме законні вимоги представників Т Ц К, тому що вас ні, ні забрати вони не мають права, ні утримувати там не мають права. Все повинно бути в рамках закону. Поки на цьому все. Потрібно буде допомога, звертайтесь. Договора ми укладаємо попередньо, тому також можете знайти координати в телеграм-каналі і звертатись. З радістю будемо допомагати і будувати правову державу, а також все ж таки змушувати представників Т Ц К, які, я так розумію, вже під собою не відчувають нічого і за собою теж вважають, що вони недоторкані і закон для них не існує, їх всі покривають. Будемо повертати їх все ж таки в правове поле. Віримо в З С У, віримо в Україну, допомагаємо Україні і допомагаємо З С У побороти цю напасть рашистську. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!